З цього року ми розпочинаємо повномасштабну роботу в цьому напрямку. Також доєднуємося вже до великої кількості, насправді, велик, вже великої повномасштабної роботи, яка ведеться в Україні. І я думаю, що я віддам право розповісти про сам концепт примирення і сам концепт розбудови миру іншим спікерам, в той час як вам представлю, що, як, як цей процес відбувається за підтримки Карітас України. Отже, наша діяльність примирення та розбудову миру, ам, взагалі Карітас України, а в відповідь на кризу, яка зараз відбувається з дві тисячі чотирнадцятого року, тільки в відповідь на кризу, на цю кризу, допоміг більш як трьохстам тисячам людей. Тобто серед яких внутрішньо переміщені особи, серед яких місцеве населення, яке потребує допомоги, також велику допомогу ми надаємо населенню буферної так званої зони. А, і також а, ми зараз починаємо також працювати з ветеранами АТО. Прошу наступний слайд. А, наша робота ведеться відповідно до певних рівнів, і з якими працює в концепті сам робота з примирення. Ми будемо, ми наші проекти ведемо на всіх рівнях, стараємося. На індивідуальному рівні, тобто ми стараємося допомогти самій людині, на реляційному рівні, міжособистісному, на культурному рівні, тобто загальносуспільному в локальному сенсі, і на структурному рівні в взаємодії і впливі, взаємовпливі з державними органами та іншими структурами, які є представлені. Наступний слайд. Прошу наступний слайд. А, наші етапи втілення загалом. А, з, в п'ятнадцятому-шістнадцятому році компонент а, примирення ми вкладали в загальні заходи. У нас було багато інтеграційних заходів, які проводили а, наші працівники в рамках інакших гуманітарних а, проєктів гуманітарного спрямування. О, дякую. А, нада-, потім з середини минулого року ми розпочали пілотний проєкт вже з управління конфліктів та пом'якшення його наслідків. І цього року ми будемо мати три взаємодоповнюючі ініціативи, які будуть спрямовані на комплексну роботу в цьому напрямі. Отже, в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, орієнтуючись на допомогу внутрішньо переміщеним особам, місцевим жителям, ветеранам АТО, сім'ям загиблим, та також ми маємо фахівців соціальних роботи, тобто це люди, які є також нашими цільовою аудиторією. А в загальній кількості в різних заходах інтеграційного спрямування і Насправді, тобто, ну, другим фоном примирення, а, взяло участь більше як десять тисяч сто п'ятдесят людей. Ми надаємо психологічні консультації, ми маємо відкриті заходи інтеграційного характеру, а ми організовуємо круглі столи та беремо в них участь, зрозуміло. А маємо центри підтримки сім'ї, де ми надаємо комплексну допомогу всій сім'ї, а також маємо інтеграційні табори. І вже з червня шістнадцятого року ми розпочали пілотно два проекти в Запоріжжі і в Одесі, а саме спрямовані на, на пом'якшення конфлікту, налагодження взаєморозуміння та розроблення, так, щоб відповідати їм їхнім цілям, ну а також а, що, щодо примирення і миробудування. Ам, найкращі практики, тобто яким чином саме відбувається то, то миробудування і що саме роблять наші фахівці. Це є групи взаємопідтримки, це є формат форум-театру, якщо хтось знайомий, живої бібліотеки, перегляду спільного та обговорення кінострічок на, те, на суміжні теми або саме в тематиці миру, а лекції для школярів з управління конфліктом, з пом'якшення конфліктів, з конструктивного виходу з конфліктів, навчальні тренінги та конференції для спеціалістів, для соціальних працівників. В минулому році, цього року, я думаю, що ми і освітній сектор також будемо захоплювати на локальному рівні. Спортивні спільні заходи. В Запоріжжі ці заходи спортивні, у нас є постійно діючий футбольний клуб для дітей з мобільного містечка, внутрішньо переміщених особ та місцевих жителів мікрорайону. І діти разом ходять на заняття регулярні, і батьки також разом спілкуються і мають групи. І публічні заходи. Загалом в Одесі взяло участь сімсот людей, а в Запоріжжі більше тисячі. А в результаті моніторингу люди а, кажуть, що вони підвищують бажання взаємодіяти з іншими людьми, що вони готові слухати і поважати точку зору іншої людини, що вони розуміють причини конфліктів а, в різних соціальних групах, тобто вони розрізняють різні соціальні групи, починають розуміти проблеми інакших соціальних груп, а, а також підвищується їх бажання поширювати ідею миробудування в своїй професійній та громадській діяльності. Тому що м, сам концепт миробудування насправді в нашій країні чомусь дискурс війни поширюється значно краще і значно ефективніше, ніж дискурс, дискурс миру. І тому сама цінність миру і сам формат несення того, він є дуже важливим, тобто це передавати і розвивати далі. Наразі ми будемо мати і вже маємо з цього року три проекти. А, З примирення, з розбудови миру та з інтеграції між людьми, тобто на мікрорівні, що є дуже важливим для подальшої, для подальшої розбудови миру. А наша загальна мета – це відновлення соціальної згуртованості, довіри і співробітництва в громадах шляхом примирення та миробудівництва. Um, видно, тут не дуже добре видно, але можна, видно, можна побачити наше географічне розташування, яке зараз буде. Тобто ми охоплюємо цілу Україну а, різними, м, різними проектами цими трьома, і як наслідок будемо мати дуже різні насправді дані і дуже різні дискурси, які ми будемо вести в, на Західній Україні, наприклад, на півдні або на Сході. Про це трошки докладніше зараз скажу. Цільові групи. То ми розділили трошки інакше, ніж завжди, що у нас перша цільова група – це люди, які можуть потребувати допомоги серед внутрішньо переміщених осіб, місцевих жителів, ветеранів АТО, їх сімей, тобто також підтримка інтеграції, тобто підтримка покращення взаємодії між ветеранами АТО і їх сім'ями, бо ми бачимо також, що це потрібно. Люди, які є зацікавлені брати участь в цих ініціативах з примирення і розбудови миру, а також ключові особи і структури соціальної, освітньої сфери, міської національної ради і, і громадського сектору також. Які осі потенційних суперечностей ми розглядаємо як ті, на які ми будемо звертати увагу? Різність соціальних страт. Насправді, це всі різниці економічні, в тому числі, які викликані зараз внаслідок цього конфлікту. Наприклад, як один з прикладів, коли хтось з, з В П О приїжджає, починає отримувати виплату, а хтось з місцевих каже, чому я її не, не отримую, або гуманітарну допомогу. Це от приклад цієї суперечності. Різні ідеології та вектори суспільного е, розвитку, проєвропейські погляди, проросійські погляди, різні культури і релігії. Ми, як структура, яка знаходиться в тілі церкви У Г К Ц, ми бачимо міжрелігійний дискурс як один з тих, яких має вестися на різних рівнях, в тому числі між людьми і в тому числі на національному рівні також, тому що нам потрібно, ну, як насправді релігії – це один з механізмів, який може нести мир, і тому що це в базових цінностях, і це нам дуже потрібно зараз.
І які в нас є загальні активності, я спробую це зробити дуже коротко і стисло, а, що ми допомагаємо людям розвинути їх індивідуальні стратегії з подолання страти і дискримінації. Тобто, насправді, це компонент зцілення а, людей, а, тому щоб вони були більш відкриті і, насправді, могли думати взагалі про то примирення з людьми з інакших соціальних груп. А, це підвищення спроможності місцевих громад до миробудування. А ми з того приводу будемо мати цілу низку ам, заходів. Ам, от про деякі з них я вже говорила, які ми пілотували. Але окрім того, то буде і підтримка волонтерів, які можуть бути активістами миру. Це також і тренінги для ключових осіб, проведення конференцій, круглих столів на локальному рівні для підтримки структурного рівня, для виведення цього дискурсу на цьому рівні. А також, звичайно, ми є зацікавлені, і то я також можу відповідь на ваше питання, що ми зацікавлені в розвитку того українського дискурсу з примирення і миробудування. І ми є, ну, також зацікавлені стати актором активним в тому, в тому дискурсі, тому що за тим, ну, без, без розбудови миру, ну, це, це один з факторів, який може впливати також на, на завершення війни. І в тому ми бачимо ж свою роль, що ми, ну, ми маємо бути до того залучені. А ми також розробляємо, не дивіться на схожість, трошки інакше, робочу групу з розроблення стратегії Карітасу України щодо примирення та миру, та миробудування, але вона здійснюється за підтримки Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, за підтримки Інституту релігії та суспільства Українського католицького університету, відділу соціальних питань У Г К Ц та Комісії сприяння єдності християн. Ми, тобто, намагаємося разом також зробити насправді документ і, і потім просувати для того, щоб ми розуміли насправді навіть якими дефініціями, якими поняттями ми володіємо, коли ми говоримо про миробудування. А ми також сподіваємося мати, будемо мати ем, соціологічний супровід науковий нашої роботи, щоб ми могли вивести саме в українських реаліях, як воно відбувається. Тому що зрозуміло, що по миру, по світу і, іде, ідуть війни і відбувається процес миробудування. Але в Україні ми маємо зараз унікальний досвід, і щоб на нього ефективно реагувати, ми маємо ефективно аналізувати, що відбувається і що ми можемо робити. Ми вже вас запрошуємо в вересні на міжнародну конференцію, яку ми будемо мати також з координації наших зусиль. І також, звичайно, ми посилюємо потенціал саме Карітасу з тренінгами і супервізіями. Отже, війна починається в людському серці, мир також. Дякую.